А з Миколою ми познайомились десь біля у дві тисячі дев'ятому році. А людина була дуже весела, порядна, завжди підтримувала хлопців. А, він завжди мог прийти на допомогу, завжди підтримував а, якоюсь порадою, завжди виручав а, в скрутну хвилину.
Син був для нас всесвітом. Він був дуже добрий, дуже лагідна дитина. Змалку займався парусним спортом, він кандидат у мастер, у мастера спорту. Все одно його тягнуло до моря. І коли от був набор на в двадцять третій загін, то Коля в перших рядах дуже хотів поїхати, служити і бути в морській охороні. Це було його, да? Це, ну, така була його мечта.
Коли я прийшов на службу, він вже служив на Любомирі. Я у нього запитав, ну, чому ти вибрав цю професію. А він, ну, сказав, що любить море.
Ми разом а, а, служили на одному катері. Він б- був а, справжнім спеціалістом своєї справи.
На службі він відповідальний був, а за службою добрий. І коли вопрос був привозити ранених, боєприпаси, медикаменти на Азовсталь, він визвався. Всі знали, що це буде темрява, чи без навігації, це дуже опасно було. І він це зробив.
А, я справді дуже пишаюсь тим, що а, в мене був такий побратим, такий друг, справжній товариш. Поруч служили і, і дружили. І дуже сумно, що ця людина, на жаль, пішла. Тому що таких спеціалістів та таких людей, мабуть, е, небагато.